Так, доброго дня. Ще раз хочу вас трошки познайомити з результатами свого котла. А ну сюди. Оце такі маленькі ці колоснички, там сантиметрів 12, ну і 15-16 обща длина. Вони сміщені, так сказати, на край котла. В основному я закидаю дрова 25-30 сантиметрів. Повністю я його цю зиму не загружав ні разу. Спалюю приблизно отаких два відра. Так, слабенько накидані, трамбованих, два відра утром і вечором. Під низом у мене днище ж воно виходить водяне, що желізом заслато все, кроме колосничків. Під низом об'єм виходить 70 на 60 і висотою 20. За це топіння я вибираю попіл десь раз у місяць. Раз я зафіксував, ну ще повністю так його не трамбував, було 28 день. Ну, я ще його там і під колосниками трошки розверну сюди-туди, то місяць це гарантія, 30 днів воно вийде. Ще чим, що мені, ну тут має, що далі ж то стіна не дозволяла цей котел вмостити, що з краю теж труби стоять для прийому тепла. І як я топлю, воно ще виходить, а піддувало воно зміщене збоку. Це я случайно, я не думав, що зробив збоку. То ніяка жарина від колосників сюди на край не вилізе. Це в смислі пожаробезопасність виходить хороша. І ще що одне, що якщо побільше робити у котлові площу прийому тепла, то як туди то 2,5 квадрати виходить той, то надо, ну, як, можна обійтися не дуже, там, як один чоловік казав, якісь там дрова він назвав їх, ну, в смислі матюхливим словом. А сюди можна верба, осика, коротше, все, що той температуру даже я на дровоколу, як розколював дровину, ну, у мене є такий хазяїн, що в мене сніг, я з-під снігу виковирюю, з-під дощу дрова заношую, то там вода виступала, ну, як морквина його розколя, вода виступала. То тими мокрими дровами я мог свободно 60-70 градусів наганяти. Так що це таке преимущество бокового піддувайла і маленьких колосників. Там ще, по ідеї, виходить, за що того, що густенькі колосники, не знаю, там 12 мм чи щось таке, що вони, оці крупинки, вони туди не просипаються в піддувало, а вони повністю перетлівають, робляться типу попелом. Не крупинками, а попелом. І за цього, виходить, видно, раз у місяць вибирати тільки.